От ми з вами і добралися до третього уроку. Це дуже-дуже круто. Хочу вам трошки нагадати, що ми вже з вами пройшли. В першому уроці ми пройшли кроки, як з нуля опанувати професію, що потрібно для цього робити, як почати заробляти кошти. В другому уроці ми проговорили дуже важливі властивості, якості провідника. І як працювати з, які камені можуть бути, як працювати з клієнтами. І я ще буду багато раз про це нагадувати, тому що провідник – це дуже важливий <laughs> елемент гри. От, і давайте будемо продовжувати далі. Тема сьогоднішнього уроку – як ефективно будувати запит. Запит – це серце гри. Так, це є дуже важливо, це, напевно, те, з чим заходить клієнт і що він хоче розпакувати. І запит, він є особливий, тому що ми заходимо тільки тим запитом, верніше, як сказати, гра опускає тільки тим запитом, який є дійсно зараз актуальний для неї і для е, душі гравця, тому що не просто з будь-яким запитом можна зайти в гру. І це для мене є така велика особливість і унікальність гри Ліла, коли ти можеш в неї зайти тільки тоді, коли підібрав правильний запит. Тут також буває дуже цікаво, коли клієнти починають підбирати запити, в них щось не виходить, вони починають шукати десь ці запити. Але це дуже цікаво. Ви спостерігаєте, ви створюєте атмосферу довіри і те, що є час у клієнта, давайте йому якісь ідеї, ви можете мати список запитів, які є найбільш актуальні зараз на даний момент в людей, і допомагати клієнтові. Ну і, звичайно, сміх, юмор, гумор. Це дуже важливо в роботі будь-якого спеціаліста, тому що гумор, він є такою перчинкою, він навіть не перчинкою, він таким є згладжуючим матеріалом, він дуже допомагає в роботі, будь-якій роботі з людьми. Неважливо будь-який, гумор є важливим. Від того, наскільки правильно ви сформулюєте запит, залежить хід гри і глибина результату. І це дуже важливо усвідомлювати клієнту. І я вам пропоную, коли от приходять до вас клієнти, ви вже кажете їм, ми зараз будемо починати грати, будь ласка, подумайте над запитом, яким ви хотіли би зайти в цю гру. Якщо вони заходять по черзі, або якщо один, то подумай над цим запитом. І людина починає над ним думати, і запропонуйте людині його записати. Тому що потім може бути дуже цікавий інсайт такий, що людина прийшла з одним запитом, а зайшла в гру зовсім-зовсім іншим.
От, і е, завдання провідника – допомогти клієнту знайти справжній глибинний запит. Про те, що я казала, і повторюся, що ви маєте мати список запитів, тому що голова, мозок каже, я все запам'ятаю, він не запам'ятовує. Якщо є багато людей, ми самі буваємо в різних станах. А так що список запитів дуже важливий. І у вас вже з часом сформується свій список запитів, який є найбільш популярніший. І, наприклад, допомагайте людині докручувати запит. Е, якщо вам, звичайно, це вдається, якщо людина хоче. Але на початку просто спостерігайте, просто задавайте запитання. Поїхали далі. Як я вже казала, в гру не можна зайти просто так із будь-яким запитом. Гра впускає тільки тоді, коли людина знаходить той самий запит, який є найважливіший зараз у її житті та важливий для її душі. Як це підтверджується? Це підтверджується шістіркою на кубику. Для чого я вам це все прописала, щоб і ще раз проговорюю, тому що це потрібно, воно має бути у вас автоматично. І щоб ви про це не думали, а воно просто вже у вас прописалося. Техніка ведення. Я її ще раз тут вставила в третій урок, і вона у нас була в другому уроці. Питання, робота з емоціями, фокус на клієнтові, тиша і е, групова гра, простір для всіх. Це також потрібно пам'ятати. Я просто ще раз про це нагадую, щоб ви не втрачали, не втрачали цей фокус, і він має бути від самого початку створення поля, формування і до самого кінця. Чому це важливо, щоб шістірка вибила на кубику? Отут я вам показую свій кубик, у мене такий кубик. І шестірка – це знак узгодження із собою та світом. Такі правила гри, не я їх придумала. Гра дуже древня, дуже багато її років, ми, можливо, навіть не до кінця знають, де, знаємо, деякі кажуть дві тисячі років, деякі п'ять тисяч років. Але вона дуже і дуже давно в цьому всесвіті, і вона дуже багато має в собі знань. І взагалі, чому вона працює? Тому що гра – це є як світогляд, це є як всесвіт, в ній прошиті всі такі правила цього світу, як дивилися на цей світ боги колись давно. І, звичайно, гра зараз трансформується, все трансформується, знаєте, як будь-яка гра, і комп'ютери, апгрейди різні, телефони, і гра також трансформується. Ви можете з часом бачити і різні назви кубиків, і різні поля, але от правило шістірки, воно є таким підтверджуючим, і зазвичай всі провідники цього дотримуються, тому що Це, знаєте, так, щоб не керувати грою, а розуміти, що ми створюємо поле, і поле нам допомагає розкривати інформацію. Тому що ми почина... як коли ми починаємо все міняти під себе, тоді не працює поле. Тоді просто працюємо ми на рівні логіки, на рівні розуму, але ми не проходимо нижче, ми не проходимо на рівень серця, і ми не зможемо так глибоко пройти ці процеси. Е, якщо гравець не може сформулювати запит, гра не впускає його, поки він не дійде до суті. І тут е, ще такий важливий момент, що клієнти можуть злитися про те, як і нагадувала, що які вам потрібно е, для себе сформулювати основні моменти. Деколи клієнти буває, можуть злитися, деколи клієнти не знають, який запит підібрати. Тут ви, як провідник, маєте в цьому допомогти, дати клієнтові час, дати клієнту якийсь час просто посидіти, дати клієнту якісь приклади. Це може стати також сильним інсайтом. Я ще не знаю, що для мене найважливіше. І такі фрази, навіть взагалі мати собі такий список фраз, які для вас є, наштовхують на якісь роздуми, на щось цінне, глибинне, божественне, цікаве. Такі фрази, вони допомагають людині задуматися. А можливо, вона взагалі ще не знає, що для неї важливо. А можливо, просто її почати не злитися і почати шукати запити, навіть запитати допомоги, поспостерігати за полем. Тому що в мене дуже часто буває так на іграх, що людина прийшла з одним запитом, а пізніше цей запит він став основним для всіх. Хоча всі прийшли з різними запитами. Також це є цікавий момент. Спостерігайте за полем. А провідник – це та людина, яка спостерігає. Знову ж таки, не нав'язує, а спостерігає, яке поле формується, а що говорить друг інший, а як відгукується другому учасникові ці слова. А можливо, ви можете також сказати, я часто беру це, давайте ми спробуємо такий же запит, як хтось з учасників його вже озвучував. І дуже часто ми попадаємо туди саме. Виклики на етапі формування запиту, тут часто виникають труднощі, напруженість чи роздратованість, чому в мене не виходить відчуття блокування чи сумнівів у групових іграх, порівнювання себе з іншими, у когось виходить, а в когось ні. Але знову ж таки, це частина гри, і це перші стиковки з реальністю, і це дуже сильний досвід. Тому що людина виходить в дорослу позицію, в те, що вона не одна в цьому світі, що є ще щось, що на неї впливає, що всесвіт – це взаємодія, і що потрібно не спорити з Всесвітом, не злитися на нього, а старатися з ним йти на контакт, взаємодіяти. І тут важливу роль, знову ж таки, грає провідник, який він тон задасть. І якраз гумор тут дуже буде доречний, щоб згладити якісь напружені моменти. Або навіть є такі, я використовую деколи, якщо це є гра на офлайн, щоб у вас був теплий чай, щоб був якийсь перекус, щоб людина могла якось, якось себе відволікти, відійти, якесь місце може подалі, походити кругом, щоб вона могла, знаєте, деколи людина ходить, і вона більше до неї щось знаходить. Не давайте людині здатися, підтримуйте її, але і не випускайте її з цього процесу пошуку. Завдання провідника – підтримати клієнта, коли він не може одразу знайти запит, допомогти уточнити і сформулювати глибше, зняти напруженість, показати, що труднощі – це нормально. У групі не дозволяти створювати тиск чи порівняння, нагадувати, що в кожного свій темп. Е, ну, мені вже здається, я про ці всі перші етапи проговорила, ще скажу про момент в групі. В кожного свій темп. Наголосіть на тому, що гра – це не гра на виживання, це не <laughs> хто перший добіжить, ви вже виграли, ви вже народилися. Гра – це про те, щоб для себе ми прийшли сюди, щоб кожен для себе знайшов свій результат, а не позмагатися з кимось, перемогти. І знову ж таки кажу, той, хто навіть не закінчує гру, він може мати більше цінного досвіду і більше реалізації, ніж той, хто закінчив гру дуже швидко. Тут я вам ввела деякі приклади запитів, такі можуть бути поверхневі запити, коли я зустріну свою людину, чому мене не цінують, це щось дуже абстрактне, або коли я вийду заміж, чи як мені заробити мільйон доларів. <laughs> Ну, це такі бувають запити, які вони не дуже конкретні. Гра зазвичай такі запити не любить і не впускає з такими запитами, але ви будете експериментувати, будете бачити, що я можу зробити, щоб відкритися для нових стосунків, що мені важливо зрозуміти, щоб відчути власну, власну цінність, які мені якості допоможуть, щоб заробити мільйон, або які мені якості заважають, що я не можу вирости в доході. І ці такі запити, ви, от у вас буде домашнє завдання для себе зрозуміти, з якими, повідчувати, з якими б ви запитами хотіли зайти в гру. Можете позапитувати своїх підписників, можете позапитувати своїх друзів. Це дуже і дуже цікавий процес. Висновки. Особливості Ліли в тому, що вона не впускає випадковий запит, ти заходиш в гру лише тоді, коли знаходиш свій справжній глибинний запис. Саме це робить гру потужним інструментом трансформації. Завдання провідника – допомогти пройти цей етап і зробити його максимально м'яким і усвідомленим.
От такий в нас третій з вами урок. Ми вже з вами підняли такий пласт інформації, дуже-дуже багато. Поділіться, будь ласка, в чаті, як ви себе взагалі відчуваєте зараз. Під уроком нижче буде гра, яку ви зможете роздрукувати, і у вас домашнє завдання, крім того, щоб прописати запити, їх подосліджувати, спробувати пограти самостійну гру без розшифровок. Просто спробувати її пограти самі з собою. Бажаю вам класного дослідження себе, дослідження гри Ліла і зустрінемось в наступних уроках. До зустрічі!